В мене в руках пульт.
Якого він взагалі кольору?
Чорний.
Поклади його на стіл. Вот так от покачай його по столу, поперевертай.
В смысле поперевертати?
Ну, так от покачай його по столу. Трошки довше. Постукай по ньому. Нажимай на кнопки, нажимай, будь ласка. Це якась гірлянда?
Ні, це пульт.
Ні, ну там прям поняв, там такий звук, типу, ну це точно не пульт.
Ну як не пульт? Ну, то вот ж кнопки. Вот. Ну, пластиковий.
А ну ще раз нажми кнопки.
Ну вот.
Ще раз.
Ну вот, звичайний пульт, ну типа.
Ну не пульт.
Це від нашого великого телевізора.
У нас немає телевізора.
Від плазми. В смысле немає? Плазма стоїть в залі.
<laughs> Ну, це не пульт, це. Я вважаю, що це що ж у нас таке є, що типу нажимається. Я думаю, що це гірлянда якась.
Ні, ну це пульт. Тобто, і твоя остаточна відповідь, що це?
Що це гірлянда.
Ти була не права, но це не пульт, да.
А це не права.